Минулого разу ми з вами познайомились з красивим зимовим сузір'ям Оріона. А зараз давайте поговоримо про його сусідів. Це, звичайно, сузір'я Великий Пес з яскравою зорею Сіріуса, сузір'я Малий Пес, Одноріг, Заєць, Тілець, Ерідан, а також Близнюки. Ось ми можемо зараз побачити цих найближчих сусідів Оріона, які мають з ним спільні границі. І як ми минулого разу вже помітили, сузір'я Оріона майже навпіл перетинає небесний екватор. Тобто ті сузір'я, які знаходяться вище цієї лінії, наприклад, Тілець, Близнюки, Малий Пес, вони знаходяться повністю в північній півкулі неба. А ті, які знаходяться нижче, тобто мають схилення менше нуля, вони є в південній півкулі, як Малий Пес, Заєць, Ерідан, а сузір'я Одноріга також ділиться екватором на дві частини. Але ми на наших середніх широтах теж трошки можемо бачити сузір'їв південного неба, особливо в південній частині світу і досить низько над південним горизонтом. Зокрема, ось ці сузір'я ми можемо бачити на півдні взимку. Сьогодні поговоримо про три з цих сузір'їв – це Великий Пес, Малий Пес та Одноріг. Зоря Сіріус є найяскравішою зорею на всьому небі Землі. Вона має видиму зоряну величину мінус півтора. Ми знаємо, що чим менша зоряна величина, тим яскравіша зоря. Тобто, якщо вона від'ємна, то зоря особливо яскрава. Досить цікаво, що зорі Сіріус – це альфа Великого Пса, ця зоря, і Проціон, альфа Малого Пса, є подвійними зорями, і обидві з них, як другу зорю, мають білий карлик. Поговоримо про них докладніше. Ось наше сузір'я Великого Пса і зоряна система Сіріус. Система знаходиться на відстані вісім світлових років, це не так вже далеко від нас, це одна з найближчих до сонячної системи зір.
Але зоря є більшою, ніж Сонце, масивнішою і набагато гарячішою. Але компонент білий карлик Сіріус Б є ще гарячішою зорею з температурою двадцять п'ять тисяч кельвінів і дуже маленьким радіусом. Але все ж таки сучасні телескопи дозволяють побачити цей маленький білий карлик. Ось на цьому зображенні ми бачимо маленьку цяточку поруч з яскравою зорею Сіріусом А. Але ще до того, як отримали це зображення, астрономи помітили, що зоря Сіріус якось непрямолінійно рухається у просторі. Ми бачимо, вона виписує таку звивисту криву. Це відбувається тому, що Сіріус А і Сіріус Б рухаються навколо спільного центру мас і одночасно рухаються десь в просторі, приблизно уздовж цієї стрілки. І виходить, що Сіріус А, якого ми переважно бачимо в телескоп, виписує таку криву з відхиленням. Тим не менш, ми можемо намалювати орбіту Сіріуса Б відносно Сіріуса А, якщо ці положення більшої зорі ми сумістимо. І у нас вийде ось така картинка, картинка передбачення, як буде Сіріус Б рухатись навколо Сіріуса А. Ми бачимо, що він рухається еліптичною орбітою з періодом близько п'ятдесяти років. І цей рух можна побачити, якщо протягом п'ятдесяти років робити такі зображення, як ми бачили на попередньому слайді. Тепер щодо зорі Проціона, альфа-сузір'я Малого Пса. Відстань тут трошки більша до цієї системи, але не настільки, щоб серйозно. Всього одинадцять світлових років. Тобто це теж досить близько до нас зоря. Основна зоря тільки трошечки гарячіша нашого Сонця. Як ми пам'ятаємо, наше Сонце має температуру шість тисяч кельвінів, а тут на шістсот кельвінів більше. І також ця зоря не тільки менш гаряча, ніж Сіріус А, але також трошки менша за масою та радіусом, а також світністю. Білий карлик Проціон Б теж менший, ніж Сіріус Б. Він має меншу масу та меншу світність, також меншу температуру. Тому побачити ми його на зображенні не зможемо. Подивимось лише на таке художнє зображення зорі Проціон, яка жовта, як наше сонце, тільки трошки більша, і білого карлика. А тепер повернемося до нашого стеларіуму і розглянемо ще, які цікаві об'єкти є в цих трьох сузір'ях. Як я вже казала в відео про Оріона, Поруч з ним проходить галактичний екватор, або ми можемо бачити таку трошки світлішу полосу чумацького шляху на небі. І, відповідно, біля цієї полоси є не тільки багато зір нашої галактики, а й багато скупчень, а також туманностей. Ось, наприклад, як багато скупчень поблизу Великого Пса. В принципі, всі вони мають досить схожий вигляд. Ось, наприклад, Малий Рій – це об'єкт Месьє сорок один. Подивитись на це скупчення, це просто такий розсип зір, які знаходяться близько у просторі, і ми їх можемо побачити такою компактною купкою. Відрізнити одне розсіяне зоряне скупчення від іншого, мабуть, можуть тільки спеціалісти. Але ми можемо побачити поруч з ними різні туманності. Одна з моїх улюблених туманностей – це туманність Метелик, планетарна туманність, яка має такий вигляд. Такі планетарні туманності називають біполярними, тому що у них є два потоки речовини в різні боки. Планетарні туманності, нагадаю, утворюються з таких зір, як наше Сонце, у кінці їхньої еволюції, коли вони скидають зовнішні шари, і в центрі цієї туманності залишається компактний білий карлик, такий самий, як Сіріус Б або Проціон Б. Також у сузір'ї Одноріга є красива туманність Розетка. Насправді виглядає як квіточка рози. І поблизу центру цієї туманності теж є зоряне скупчення. Наостанок хочу нагадати, як знаходити ці дві яскраві зорі, з якими ми познайомились. Сіріус. Його легко знайти за допомогою пояса Оріона, ось цих трьох зір, які досить красиво виділяються на зимовому небі. Проводимо через них пряму ліворуч і знаходимо на продовженні цієї прямої нашу зорю Сіріус, найяскравішу зорю неба. Ну а щоб знайти Проціон, можна провести пряму через зорі Альфа Оріона, Бетельгейзе та Белатрікс, Гамма Оріона. Проводимо через них пряму, яка покаже у сузір'я Малого Пса. Фактично там видно всього лише дві зорі. Одна не дуже яскрава і друга яскрава зоря Проціон. Проціон, звичайно, не такий яскравий, як Сіріус, має видиму зоряну величину нуль цілих чотири десятих.
В наступних відео я також постараюсь вам розказати про більш північні сузір'я, сусіди Оріона, такі як Близнюки, Візничий та Тілець. Бажаю вам успішних спостережень та цікавих астрономічних відкриттів.